Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, The Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. І сьогодні ми обговорюємо наслідки історичного американського удару по ядерних об'єктам Ірану і як ми повинні тлумачити поїздку міністра закордонних справ Тегерана до Москви. Зараз понеділок, двадцять третє червня, три роки і сто двадцять днів від початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні з нами наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Передаю слово йому для останніх військових новин.
Почнемо з України на північному сході, трохи північніше від Сум. Україна повернула частину цієї землі з російського анклаву. Вони там вже кілька тижнів повільно, дуже повільно просуваються вперед. Вони дійшли до дороги, яка веде з Сумської області на північний схід у Росію, в Курську область і до міста Суджа. Тож Росія ніби зайняла цю дорогу. Частину було відбито Україною протягом вихідних. Інші рухи на цій ділянці протягом вихідних не помічено, хоча варто зазначити, що головнокомандувач України генерал Олександр Сирський, виступаючи вчора, сказав, що українське вторгнення в Курську область, українське вторгнення в Курську область і продовження українських контратак у північній Сумській області за останні місяці завадили Росії передислокувати шістдесят тисяч військових, сказав він, від Курська для посилення наступальних операцій Росії в Лимані. Я думаю, що він просто робить трохи ретроспективу, але очевидно, що в цій області все ще відбуваються зміни, тому трохи заплутано, про що саме він згадував. Зараз Інститут вивчення війни, Американський аналітичний центр, зазначає, що відомий російський військовий блогер сказав вчора, що літній наступ Росії переважно складалися з однакових виснажливих операцій, метричних штурмів, які ми бачили, як Росія намагається проводити приблизно півтора року. Військовий блогер сказав, що ситуація на лінії фронту навряд чи суттєво зміниться влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, додавши, що українські сили здійснюють організовану оборону по всій лінії фронту. На Телеграм є повідомлення, що нібито походить від кількість російських підрозділів у Сумській області, заявляють, що вони перебувають під сильним тиском з боку України. Тепер ця ідея, цей своєрідний, дуже обмежений, ну, без значних змін, здається, підтверджується тим, що ми спостерігаємо. Ви можете пам'ятати, що деякий час тому було багато розмов про гучний російський весняний наступ. Ну, зараз вже весна закінчилася, і цей дуже е, очікуваний весняний наступ, здається, перетворився на невеликий наступ в Сумську область, який зупинився на головній дорозі. Російська преса та Російське міністерство оборони тепер говорять про Великий російський літній наступ. І це дещо впливає, я не буду це заперечувати. Більш довірливі або нудьгуючі, це може бути справедливішою інтерпретацією. Західні медіа продовжують випускати заголовки з похмурим змістом про неминучі російські просування, але нічого справді не змінилося на місцях. Тож, якщо була російська весняна офензива, вона вже пройшла. Можливо, це було в Сумах, і ми чекаємо з острахом і тривогою, а може й ні, російську літню офензиву. Окрім того, протягом вихідних були дуже-дуже незначні рухи на сході, переважно трохи на південний схід від Лиману, але на цьому майже все. Отже, під час того прес-брифінгу в неділю, коли він виступав, я раніше згадував генерала Сірського, він сказав, що Росія має приблизно шістсот дев'яносто п'ять тисяч військових в Україні, ще тринадцять дивізій та невизначену кількість окремих полків і бригад у своєму стратегічному резерві, що усього складає приблизно сто двадцять тисяч. Тепер їх оцінюють як поганої якості, тому ми спостерігаємо цю повторювану модель штурмів на невеликій ділянці. Інститут вивчення війни каже, що російські сили вже, здається, мають перевагу в особовому складі на їх пріоритетних фронтових ділянках, які, на нашу думку, в Донбасі, але вони борються, щоб подолати цей розрив, які в деяких місцях сягають приблизно двадцяти кілометрів. Це така собі спірна зона, де безпілотники фактично панують. Тож це дуже, дуже складно. Безпілотники в оборонній битві, такі як ця для Україна або на дуже статичній лінії, можна сказати, дрони фактично усунули ефект несподіванки з поля бою. Вкрай складно створити несподіванку і, отже, потрапити на позиції ворога, підривати їх, що призведе до їхнього відступу назад тощо. Це просто не відбувається з дронами, які контролюють цю зону між ними. Тепер І С В каже, що це навряд чи зміниться. Вони стверджують, що значний приплив людської сили навряд чи допоможе Росії вирішити цю проблему. Зараз в інших місцях Росія продовжила паттерн останніх місяців, просто використовуючи авіацію для ударів по цивільних районах. Минулої ночі Київ зазнав масового ракетного та дронового удару. Це вбило сімох, поранило двадцять п'ять осіб, останній раз перевіряючи статистику перед тим, як увійшов сюди. Напад розпочався на ранніх годинниках цього ранку і, як кажуть, тривав близько трьох з половиною годин. Найбільші руйнування та місце більшості загиблих були в центральному Шевченківському районі, коли п'ятиповерховий будинок частково обвалився після удару балістичної ракети. Це повідомлення від Міністерства оборони України. Повітряні сили кажуть, що Росія випустила триста шістдесят вісім повітряних снарядів, включаючи триста п'ятдесят два дрони, одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М» або ка ен двадцять три і п'ять крилатих ракет «Іскандер-К», переважно по столиці. І більшість з цих боєприпасів було збито. Ще кілька повідомлень для мене. Френсіс, учора в своєму щоденному зверненні президент Зеленський сказав, що Норвегія збирається інвестувати чотириста мільйонів доларів у оборонну промисловість України для підтримки виробництва дронів і ракет протиповітряної оборони.
Це сталося після візиту норвезького міністра оборони Тер'є Унеса Сандвіка, і я перепрошую, якщо я неправильно це вимовив. Він був в Україні на вихідних. Тепер найбільша оборонна компанія Норвегії Kongsberg Defence and Aerospace вже відкрила офіс в Україні в рамках цієї співпраці. І, як нам сказали, акцент буде зроблено на виготовляти ракети для NASAMS, національної передової зенітної ракетної системи. Наступне, Нова Зеландія оголосила про новий пакет допомоги Україні на суму шістнадцять мільйонів новозеландських доларів. Це приблизно дев'ять з половиною мільйонів доларів США напередодні саміту НАТО, що розпочнеться завтра в Гаазі. Прем'єр-міністр Крістофер Луксон заявив, Нова Зеландія підтримує Україну. Її оборонна війна триває вже четвертий рік, і наше засудження незаконного широкомасштабного вторгнення Росії залишається незмінним. Міністр закордонних справ Вінстон Пітерс сказав, що оборона України має значний вплив не лише на безпеку євроатлантичного простору, але й на індо-тихоокеанський регіон. Ми повинні продовжувати співпрацю з іншими в міжнародній спільноті, щоб підтримувати порядок, заснований на правилах, яке відповідає всім нашим інтересам. Тепер Бог знає, скільки разів літера «Е» була спотворена на «І» в обох цих висловах, але нам кажуть, що окрім гуманітарної допомоги, частина коштів буде направлена на коаліцію дронів для України під керівництвом Великобританії та Латвії. І останнє для мене, і я знаю, що ми не можемо ігнорувати атаку на ядерні об'єкти Ірану, що відбулася на вихідних. Щодо цієї атаки, і, зокрема, наслідків можливих репресій та впливу на Україну, вважаю, варто відзначити, що багато баз США в регіоні не мають протиракетної оборони у значній кількості. Тепер Сполучені Штати можуть спробувати просунути протиракетну оборону «Іджіс», судна, кораблі, надводні платформи в Перську затоку, але це було б досить агресивним і ризикованим кроком і, напевно, вимагало б насильницького введення приблизно дюжини або більше кораблів. І все ж таки бази СМНО США в Йорданії, Сирії, Туреччині та Іраку, напевно, не будуть покриті, якщо були б якісь здатні до системи «Іджіс». Отже, що це означає, чому я розговорю? Чи збирається Дональд Трамп вивести ракетні комплекси «Патріот» з Європи або Азії потенційно і, можливо, ще важливіше, чи відмовиться він від продажу «Патріотів» Україні? Навіть якщо б він мав намір, а на це не було багато доказів, якби він мав намір дозволити їм купувати це в очікуванні США, потребують збільшеної оборони баз по всій зоні відповідальності Центрального командування Сполучених Штатів, мені цікаво. Хтось ближче до подій, ніж я, хтось у Центральному командуванні. Мені було б цікаво почути вашу думку про оборону вашої бази від ракет. І чи думаєте ви, що патріоти будуть доставлені до вас, а не подаровані чи навіть продані Україні? І це все на сьогодні, Френсіс.
Що ж, дякую, Дом. Я також хочу почати з наслідків подій в Ірані. Хоча, як сказала цього ранку Кая Каллас з Євросоюзу, ми не повинні забувати про те, що поки всі очі звернені на Близький Схід, люди щодня гинуть у Києві та інших містах України. Рішення президента Трампа завдати удару по ядерних об'єктам Ірану, здається, не мало жодного впливу на поріг ризику Росії щодо ударів по цивільних цілях. Стримування не повернулося, як деякі заголовки сьогодні раніше припускали. Ми вже висловлювали припущення в попередніх епізодах щодо потенційної ціни для українського театру подій у зв'язку з тим, що відбувається на Близькому Сході. Показово, що міністр закордонних справ Тегерана прибув до Москви сьогодні, щоб зустрітися з Путіним, називаючи Росію другом. Навряд чи дивно, зважаючи на політичний захист і фінансові угоди щодо дронів, які Москва надавала протягом років з моменту повномасштабного вторгнення. Найкраще резюме, яке я бачив досі про вплив всього цього, належить професору Марку Галеотті в The Spectator. Він пише, і я цитую, «Москва є активним учасником цивільної ядерної програми Тегерана, яка неминуче переливається в його військову сферу. Але ці дві країни, хоча і діляться знаннями щодо обходу санкцій проти західного світового порядку, також є геополітичними конкурентами на Близькому Сході та навіть у Центральній Азії і Південному Кавказі. Безсумнівно, це приниження бачити, що російські системи протиповітряної оборони так легко відкидають. Дехто вважає це провокацією в Москві. Не так через турботу про Іран, але тому, що Ізраїль та навіть Трамп тепер говорять не лише про превентивну відповідь на ядерну загрозу, а й про кампанію з метою змінити режим. Це викликає особливе занепокоєння. Путін та його войовничі соратники вже давно вважають, що США стоять за довготривалою кампанією гібридних воєнних проєктів для повалення режимів, до яких вони виступають проти. Правда в тому, що Москва може зробити дуже мало, окрім політичних жестів. Вона ні не може, ні не бажає застосувати значну силу на підтримку Тегерану. Навіть відправка новітніх систем протиповітряної оборони С п'ятсот як зменшить власний захист Росії від українських атак, так і займе занадто багато часу для введення в операція. Хоча Росія та Іран підписали стратегічне партнерство цього року, воно не передбачає зобов'язань щодо взаємної військової допомоги. Але професор Галеотті завершує свою промову такими словами. В глобальному півдні США можуть тепер зображатися як грубий пішак сіоністських інтересів і ненадійний посередник. Скептичні аудиторії в Європі можна застерегти про ризик бути втягнутими у війну Трампа і Нетаньяху. Взагалі, немає справжнього порівняння між Києвом і Тегераном. Росіяни стверджуватимуть, що вони також просто здійснювали превентивний напад в Україні, щоб захистити свою безпеку.
Наскільки б безглуздим це порівняння не здавалося, будуть ті, хто в це повірять. Я повинен просто сказати, що Дом збирається дослідити це у своєму заключному слові. Але Марк робить висновок. На практиці безлад на Близькому Сході підвищує ціни на нафту, і це поповнює військову казну Путіна. Це дає Москві більше довіри з іншими арабськими державами, які є для неї важливими як для управління цінами на нафту, так і як засоби для відмивання грошей і обходу санкцій. І хоча Трамп відхилив початкову пропозицію Путіна про посередництво, для росіян це піднімає смачне бачення того, що вони зможуть втрутитися в якийсь момент, бути миротворцями і зробити Вашингтону послугу, за яку можна буде отримати оплату. Погана прикмета. Отже, ми надамо посилання на цей дуже цікавий аналіз у примітках до шоу, який я мусив скоротити. Просто для контексту щодо останнього пункту, приблизно двадцять відсотків світової нафти і величезна частка світового С П Г проходять через двадцятимильну Ормузьку протоку, яку парламент Ірану проголосував закрити через вихідні. С Ш А чинять тиск на Пекін, щоби намагатися змусити Тегеран тримати її відкритою. Але якщо це не вдасться, то це вплине на світовий енергетичний ринок з потенційними дивідендами для Путіна. У контексті оцінки професора Галеотті я подумав, що було б цікаво лише коротко обговорити зауваження віце-президента С Ш А Дженнера Дай Ванса, де він сказав: ядерне поширення Іраном на Близькому Сході є катастрофою майже для всіх. Це одне з небагатьох питань, де Росія, Китай та Сполучені Штати мають широку згоду. Причина, чому я вирішив звернути на це увагу, полягає в тому, що це підкреслює точку зору, що тут є дипломатичні можливості для... Ось чому деякі припустили, що в одній з розмов між Путіним і Трампом за зачиненими дверима могло бути укладено якусь угоду між Білим домом і Кремлем. Але я повинен підкреслити, що немає жодних доказів такої угоди. Більшість експертів, здається, вважають, що Москва була захоплена зненацька цим. Але, тим не менш, останніми днями риторика Путіна щодо України стала помітно більш войовничою. У п'ятницю, після нашої трансляції, він заявив на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, що вся Україна належить Росії. Там, де стає нога російського солдата, та і є російська земля. Це підкреслює наміри Росії продовжувати окупацію не лише п'яти українських регіонів, які Москва незаконно заявила. Ви згадаєте, що сили Путіна нещодавно перетнули кордон Дніпропетровської області, яка не є однією з цих п'яти. А тепер до яскравіших новин. Білоруський опозиційний лідер і політичний в'язень Сергій Тихановський був звільнений двадцять першого червня, невдовзі після зустрічі Олександра Лукашенка у Мінську зі спеціальним посланцем Трампа в Україні Кітом Келлогом. Ви можете згадати, Дом взяв інтерв'ю у своєї дружини Світлани на подкасті понад рік тому, яка стала головним кандидатом від опозиції замість нього. Її чоловік був популярним блогером, який планував кинути виклик Лукашенку на президентських виборах дві тисячі двадцятого року і був заарештований незадовго до голосування та пізніше засуджений до вісімнадцяти років ув'язнення за звинуваченнями, які широко вважалися політично мотивованими.
Цими вихідними також було звільнено щонайменше тринадцять політичних ув'язнених, включаючи трьох громадян Польщі, двох з Латвії, одного з Естонії, одного зі Швеції, одного зі Сполучених Штатів і двох з Японії. Заступник керівника Келлога Джон Коул сказав, що звільнені політичні в'язні були переведені до Вільнюса і висловив вдячність уряду Литви. Він сказав, цитую, «Сильне лідерство Трампа призвело до звільнення чотирнадцяти в'язнів з Білорусі сьогодні. Дякую уряду Литви за співпрацю і допомогу. Вони залишаються справжнім другом і союзником». Зараз Kyiv Independent дуже уважно стежить за цим, і ми додамо посилання на цей матеріал в примітках до шоу, які оновлюються в міру нашої розмови. Але, щоб завершити цей сегмент, давайте звернемось до союзників України. Президент Зеленський сьогодні відвідує Велику Британію, спілкуючись з Кейром Стармером, щоб обговорити спільний захист, що, ймовірно, призведе до угоди про виробництво. Також є плани на його виступ перед вибраною групою журналістів, і Україна Остання та Telegraph будуть там. Занепокоєння викликає те, що на майбутньому саміті НАТО в Гаазі не буде офіційної зустрічі щодо України. Схоже, щоб задовольнити Трампа, вони вирішили не ризикувати. Зробіть з цього висновки, які забажаєте. Впевненість Великобританії в Chatham House кілька тижнів тому, що всі країни швидко зобов'яжуться витрачати п'ять відсотків на оборону, також зазнала невдачі. Іспанія буде звільнена. Ми дізнаємося, що країна витрачає п'ять відсотків свого В В П на оборону після укладення угоди з НАТО. Так говорить прем'єр-міністр країни, який виступає напередодні саміту, що розпочнеться цього тижня. Педро Санчес сказав, що досяг успіху для своєї країни, забезпечивши звільнення від нової цільової витрати, яку розглядали як сувору вимогу для всіх тридцяти двох членів НАТО. Отже, не найкращий початок для цього саміту, який, звісно, ми будемо дуже уважно стежити цього тижня. Тепер перейдемо до наших заключних думок. І Дом, де ти хочеш залишити слухачів.
Дякую, Францисе. Я хотів би поговорити з усіма про американські удари по Ірану. І, зокрема, наратив, який починає поширюватися Росією та в інших місцях, як у тому, чому американське бомбардування Ірану як акт війни є нормальним, але чому Росії не дозволено проводити свою спеціальну військову операцію проти України. Проти України. Отже, це наратив, який починає поширюватися, і я вважаю, що нам варто на це подивитися, обговорити між собою, переконатися, що ми розуміємо, про що йдеться.
Вибачте мене на хвильку, я зараз прочитаю вам текст статті п'ятдесят один Статуту Організації Об'єднаних Націй. Пише: ніщо в цьому статуті не повинно порушувати невід'ємне право на індивідуальну або колективну самооборону, якщо озброєний напад відбувається проти члена Організації Об'єднаних Націй, доки Рада безпеки не вжила необхідних заходів для підтримки міжнародного миру та безпеки. Заходи, вжиті членами при здійсненні цього права на самооборону, повинні бути негайно повідомлені Раді безпеки і не повинні жодним чином впливати на повноваження і відповідальність Ради безпеки. Під чинним статутом в будь-який час вживати таких дій, які вважає за необхідні для підтримання або відновлення міжнародного миру та безпеки. Тепер я швидко пройшовся по останньому пункту, бо це дрібний шрифт, на якому вони вас ловлять. Але перший пункт є найважливішим. Він говорить: ніщо в чинному статуті не повинно порушувати невід'ємне право на індивідуальну або колективну самооборону, якщо озброєний напад відбувається проти члена Організації Об'єднаних Націй. Отже, ця частина, якщо відбувається збройний напад, це фактично камінь спотикання для нашої ситуації у двадцять першому столітті. Добре. Право на самооборону залежить від трьох міркувань – необхідності, пропорційності та неминучості загроза. Отже, це необхідно, чи потрібно це робити? Чи є інші способи, як можна е, позбутися загрози? Чи можна втекти? Чи можна в цьому випадку забезпечити, щоб Іран не розробляв ядерну зброю за допомогою дипломатії, чи, чи як би ви це зробили? Отже, чи є військова сила необхідною? Чи є це пропорційним? Конкретно кажучи, я думаю, це було пропорційно. Це були три дуже точні удари, якщо е, вірити оцінці шкоди е, внаслідок бойових дій, і це був удар по військовій цілі, дуже добре анонсованій через відкриті джерела в медіа. Я маю на увазі, вони повинні бути знали, що це було. Чи це була неминуча загроза? Зараз це питання, до якого ми повернемося пізніше. Отже, ці три речі – необхідність, пропорційність і неминучість загрози. Це використовується, щоб визначити, чи виправдане використання сили для самооборони. Добре, тепер тут все починає ставати нечітким. Чи це була самооборона, чи це не була самооборона? Це превентивний військовий удар і так далі. Тепер ці ідеї розвивалися з часів написання статуту ООН і з досвіду людства після Другої світової війни. Багато урядів намагалися адаптувати свою зовнішню політику, щоб врахувати ці ідеї та ці моменти, ці події, які можуть дозволити їм порушити цю конвенцію невтручання. У Британії консервативна партія на початку та всередині дев'яностих років була сильно піддана критиці за бездіяльність щодо ситуації у Руанді та Боснії. Я вже казав раніше, що ООН була створена для того, щоб зупинити активність, і вона була створена для того, щоб запобігти Третій світовій війні. Вона зробила це блискуче, але через наявність центральної інерції, спрямованої на бездіяльність. Рада безпеки та право вето, П п'ять, такі речі, це дозволяє випадкові дипломатичні фіаско, такі як Руанда, Боснія тощо, і ми тепер підходимо до того, щоб сказати, це вже неприйнятно. Але в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках консервативний уряд зазнав сильної критики. Консервативний міністр закордонних справ Дуглас Херд тоді сказав, що він дуже скептично налаштований щодо, і це цитата, концепції доброзичливого міжнародного інтервенціонізму. Пізніше він сказав, що насправді не вважав, що нашою роботою було посилати британських солдатів, щоб вони вбивали і гинули, захищаючи певну фракцію на Балканах.
Тоді Тоні Блер прийшов до влади у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. І в дев'яносто дев'ятому році він сказав, що такий погляд на зовнішню політику був занадто вузьким. Він сказав, акти геноциду ніколи не можуть бути суто внутрішньою справою, цінності та інтереси зливаються. Отже, у дев'яносто восьмому році Блер, він і США або Британія та США бомбували Ірак в операції «Грім пустелі», якщо я правильно пам'ятаю, авіаудари проти Іраку. І Блер сказав, коли міжнародна спільнота погоджується з певними цілями, але не виконує їх, ті, хто може діяти, повинні діяти. І це призвело до важливого моменту у квітні дев'ятнадцять дев'яносто дев'ятого року, коли він виступив у Чикаго з промовою про принципи ліберального інтервенціонізму, що все це будувало ідею відомого як ар ту пі – відповідальність за захист, що було рамкою, окреслюючи відповідальність міжнародної спільноти втручатися в ситуації, де держава була не здатна піклуватися про власне населення перед обличчям масових злочинів. Це були війни на Балканах. Отже, виникла ідея, що держава може здійснювати превентивні військові дії, може почати війну, якщо ви, наприклад, без необхідності діяти в цілях самооборони. Таким чином, ось де ми зараз. Концепція, звичайно, попереджувальних військових дій отримала масивний удар в Іраку дві тисячі третього року, але все ж залишається. І це є обґрунтуванням. Я думаю, це має значення. Отже, подивіться на обґрунтування Росії для їхньої спеціальної військової операції. Денацифікація, розширення НАТО, все таке різне, всі ці речі, про які ми говорили багато-багато років. Де необхідність, де пропорційність, де неминуча загроза, я б сказав, пане Путін, що ви мали піти і вторгнутися в цю країну? Тепер, як я сказав, удари США по Ірану, так, це було превентивно. Так, не було збройного нападу на Сполучені Штати, але подивіться на це з точки зору необхідності. І МАГАТЕ, Міжнародне агентство з атомної енергії, вже деякий час говорить, що Іран є недотримання і збагачення ними урану до шістдесяти відсотків дуже важко виправдати для цивільного використання. Е Е Девід Леммі, міністр закордонних справ, був на радіо сьогодні вранці і сказав, що Британія збагачує тільки до шести відсотків для нашого цивільного використання. Тож МАГАТЕ сказало, що Іран не дотримується. Отже, можна стверджувати, що дипломатія не спрацювала, і тому була необхідність для військових. Що стосується пропорційності, як я сказав, були вражені лише три об'єкти з великою точністю і після значних попереджень. Тож, я думаю, що це отримує відмітку за пропорційність. Що стосується негайності, це дуже важко оцінити. Багато лідерів, чиновників, керівників розвідувальних агентств попереджали протягом років, що Іран наближається до точки прориву в здатності озброїти уран. Тож, чи це було неминуче, і чи неминучість означає години, або місяці, або роки, або коли ви маєте справу з нацією, що отримує ядерну зброю з відкритим наміром знищити іншу країну, Ізраїль, і із записом поганих дій на міжнародній арені в інших місцях. Ем, у протягом якого періоду часу ви оцінюєте неминучість? Отже, я кажу, що суперечки будуть кипіти щодо того, чи були Штати виправдані, і чи це все справді спрацювало.
Але я думаю, я думаю, що це просто неправильно, невірно говорити, що виправдання США для удару по Ірану цього вихідного означає, що Росія також може сказати, що вони цілком виправдані у вторгненні в Україну. Обидві дії були превентивними, обидві не були актами самозахисту, незалежно від того, що каже Росія. Але я вважаю, що це два дуже, дуже різні приклади того, де світ зараз у питаннях використання переважаючої військової сили, щоб відвернути іншу загрозу. І тому я думаю, що коли ви чуєте ці аргументи, подані російські державні ЗМІ та їхні посадовці, і ми почуємо це підсилено через їхні слухняні медіа, що, ну, це точно так само, як США бомбили Іран. Чому, знаєте, що ми робимо в Україні? Я так не вважаю. І я думаю, що є дуже специфічні призми, через які ми можемо розглянути це і проаналізувати, де ми є у двадцять першому столітті, щоб сказати ні, навіть якщо статут ООН, можливо, застарів. Те, як це оновлювалося через практику та через промову Блера в Чикаго в дев'яносто дев'ятому, відповідальність захищати ліберальний інтервенціонізм, як би ви це не називали, я думаю, що зараз ми знаходимося в точці, де можемо аналізувати це по-іншому. І я не вважаю, що удари США по Ірану не мали такого ж морального виправдання, як вторгнення Росії в Україну.
Дуже дякую, Дом. Без сумніву, ми отримаємо багато кореспонденції на цю тему і будемо раді цьому. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.